Всім мої вітання. Сьогодні знімаємо відеоролик знову ж таки на тему довантажувачів задніх коліс трактора МТЗ. Хотів би нагадати, що є в нас в наявності дані механізми, які досить добре себе зарекомендували в цьому році. І хочемо показати знову ж таки коротенький огляд даних довантажувачів. Можливо, хтось бачить це перше відео, тому що стосується даного механізму, в основному їх використовують для переносу ваги з передньої осі на задню, в основному використовують при орінці для більш комфортнішої, легшої роботи для техніки. Є в нас в наявності три варіанти. Є варіант на 3 отвори, є на 5 і на 4. На 3 отвори йде в нас розміщення вертикально отворів, також на 5 вертикально. На 4 отвори ми зробили трошечки інший варіант. Розміщення йде під кутом. Судячи з продаж і з, скажімо, з ваших відгуків, хто телефонував і повторно замовляв, багато таких було замовлень, найкраще продаються ось ці на 4 отвори під розміщення під кутом. Я також би хотів, можливо, хто має змогу, хто купував, щоб залишили свої відгуки, що стосується довантажувачів, можливо, хтось вдалося в порівнянні попробувати попрацювати. Тобто, наприклад, можливо, хтось працював на ось такому варіанті, а хтось і одночасно пробував на такому, щоб залишити відгук все ж таки, чи є результат, різниця між ось таким розміщенням отворів і між отаким розміщенням. І в загальному залишіть, будь ласка, свій відгук, хто купував, тобто чи задоволені ви даним механізмом. Що стосується по комплектації, він йде в нас, дані довантажувачі є тільки в одному варіанті по товщині металу, у нас він йде 16 мм. Ось, в плюсі, ну тут ще фарба. Вкомплектується трьома пальцями. Був нюанс, перша партія була проблема, декілька було дзвінків, троє чи четверо людей сказали, що ось цей отвір розміщення, тобто потрібно зробити трошечки довший палець, через те, що коли шплінтувався палець, тобто було дуже все впритик і неможливо було зашплінтувати. Тобто ми зробили даний палець на пів сантиметра довший. І цей нюанс, тобто, пропав. Ось отакі варіанти довантажувачів. Можливо, також когось ще цікавить, тому телефонуйте, звертайтеся, замовляйте новою поштою, накладним платежем по всій території України. Зразу скажу по цінах, щоб не було багато коментарів під відео.
Даний варіант 3 отвори, ось такі комплектації, коштує на сьогодні 1700 гривень. Цей на 4 отвори буде коштувати 2000 гривень і на 5 отворів 2200 гривень. Ось такі варіанти. Тому, будь ласка, хто користувався, можливо, є якісь зауваження, можливо, якісь пропозиції, тобто по удосконаленні даних механізмів, можливо, хтось продумав щось інше. Напишіть, будь ласка, свої коментарі, щоб можна було більш детальніше зрозуміти, на що звернути увагу. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.